Ділянка п'ять і шість соток в місті Ірпінь. Там у нас перехрестя вулиці Київської і Української. Вулиця Українська пішла в сторону Києва. А ось безпосередньо сама ділянка. Фасад тут одинадцять з половиною метрів. Але тут це, можливо, місце для автомобіля, для стоянки автомобілів. Тут сама ділянка розширюється. Тут якраз класне місце для будинку, щоб побудувати. Ось тут стає будинок в найширшій частині ділянки. І туди знов пішла як придомова територія, вона там далі звужується так само десь до одинадцяти метрів. Там далі захаращено, не будемо йти, але сама ділянка п'ять і шість соток, ось таке цікаве розташування. В центрі міста Ірпінь для будівництва будинку за дев'яносто тисяч є місце побудувати будинок, стає гарно, є місце для паркування виїзду і є місце для придомової території. п'ять цілих шість десятих соток для будівництва будинку дев'яносто тисяч, центр міста Ірпінь. Звертайтесь.